Улюблені в Христі, сьогодні цей прекрасний спомин ангелів-хранителів, ми чуємо це Боже Слово і направду можемо задуматися. Кожен має або бажає мати доброго друга. І якщо знайде цього друга чи цю подружку, то намагається вибудовувати відносини з цією людиною і вважати, щоб не образити цю людину, щоб в них була спільна тема для розмови. І якщо дуже довго не бачаться, а потім проходить якийсь час, і так виглядає, що ніби і вони ніколи не розлучалися. Але як ми чуємо в Євангелії сьогодні, що навіть в добрих відносинах людських, але знову ж таки можуть бути якісь такі ситуації, де ми хочемо хтось по-людськи, хтось над кимось може вивищуватись, або в якийсь момент, можливо, це між дуже добрими друзями, ні, але в людських відносинах. І Господь каже, Ісус каже, як ми маємо себе поводити одні з одними. Але є прекрасне теж перше читання, де Господь каже в книзі Виходу: «Ось я посилаю ангела мого, щоб йшов перед твоїм обличчям, стеріг тебе в дорозі, привів тебе до того місця, яке я приготував. Шануй його і голосу його слухай». Що Господь дає нам доброго друга в нашій життєвій дорозі. І такого друга, що ми собі не заслужили там чимось, чи ми не зможемо якось так зробити, щоб він був біля нас. Господь нам дав його. Маємо його, цього друга. А він і каже, що ми його маємо слухати. А що це означає мати послух, слухати ангела-хоронителя? Є так, що найперше його характеристика – це послух Богові. Це характеристика ангелів. Вони слухняні Богові, і вони йдуть з нами. І вони нас ще, друга характеристика, що вони нас оберігають. Знаєте, колись в дитинстві бачив такі образи, ікони, були дуже популярні, де є ангел, який береже хлопчика і дівчинку, які маленьких діток, щоб вони десь не впали з якогось обриву чи не впали в якусь річку, береже їх. Але наш ангел-охоронець не тільки береже нас від фізичної небезпеки, але оберігає нас теж, щоб ми не відійшли від Бога, допомагає нам, щоб ми були завжди близько Бога.
Також Господь дає нам такі зрушення, сіє в наших серцях такі зрушення, кажуть, моціонес по-іспанськи, не знаю, чи це добрий переклад. Зрушення які? Зрушення – це бажання святості, жити святим життям, бажання йти дорогою святості, бажання щедро, бути щедрим у служінні іншим, бажання, які виникають в наших серцях. І ангел-хранитель допомагає нам у цьому. Він заохочує нас, він дає нам. І коли темрява приходить в наше сумління, то ангел-хранитель, він теж у своєму служінні, своєю присутністю освітлює наше сумління, щоб ми відкрили очі. І ще він постійно перебуває в присутності Бога. Коли Ісус Христос говорить, вважайте на тих малих, найменших, не зневажайте їх, тому що їхні ангели-хранителі, вони є постійно перед обличчям Бога, постійно в присутності Бога. І для нас що це говорить? Закликає нас Господь, щоб ми вважали на те, що Господь, і пам'ятали, що Господь є завжди з нами, завжди біля нас. І яке має бути наше життя? Ми маємо так жити, щоб бути завжди обличчям до обличчя Господа. Щоб так не вийшло, що ми колись спиною обертаємось до Бога, до Його люблячої присутності. Отже, брати і сестри, це, як я казав на початку цієї Євхаристії, прекрасна нагода подякувати Господу Богу за такого друга, якого маємо, подякувати ангелу-хранителю, що він є з нами, молитися до нього, пам'ятати завжди, не тільки просити, коли є якась вже нагальна потреба, тоді Боже, врятуй, ангеле-хоронителю, але пам'ятати, що Він є завжди біля нас, що Господь є завжди біля нас. І так жити, щоб не ображати ні Бога, ні ангела-хранителя, але просити їх: дай мені, Боже, жити святим життям, іти дорогою святості. Дай мені, Боже, ангела-хоронителю, відповідати на Твої заклики, на Твоє покликання. Сьогодні дякуємо ангелу-хранителю і просимо, щоб Господь відкривав наші серця і наші вуха, і щоб ми завжди могли чути цей голос нашого справжнього друга.